Їдемо, десь кажуть, з правої сторони фронту, ми їдемо. Куди їдемо, батя знає.
Під'їжджаємо ми до одного блокпоста і спрашуємо, нам нужно туди і туди. Вони на нас так дивляться, як на шалених, дійсно, що тут літає птичка, а вони приїхали такі всі і хочуть куди-то їхати. Ну, і нам було пропоновано или же об'їжджати, или же їхати 5 кілометрів, ну, на всій скорості. Ну, ми, звісно, вибрали, рискнули, поїхали 5 кілометрів зі швидкістю. Да. Ну, проїхали, слава Богу, нас ніхто не накрив.
Маршрутка на нулі – це була наша мрія, яку ми хотіли вже давно реалізувати. І єдиним, що у нас це не було водія, який саме міг би їздити туди, куди не можуть їздити прості волонтери. Тобто військовий, який розуміє ситуацію і приймає рішення по самій ситуації. І зараз ми маємо цього водія, нашого Олега Ярового, який з цим справляється дуже класно. Ми дуже переживаємо, коли ми його відправляємо, всі тримаємо руку на пульсі, <laughs> і доки він не повернеться.
Я відвоював своє, пройшов своє, вернувся назад сюди, до мирного життя. Но сидіть просто нічого не робити я не міг. І так я попав сюди в шалений вулик. Сразу ми якось знайшли, я не знаю, общий язик. І мені запропонували, ну, вместе працювати, вместе допомагати пацанам.
Ось батя.
Так,
Давай, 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 подпрыгуй. Оп, молодець.
Не відмовився, тому що вони займаються справним ділом, я теж саме. І так от ми почали вместе збирати маршрутку на Донбас. Починав я як? Побратими, десь брав в когось те саме, бусик давали хлопці. Ну, не кожен може постійно давати. Потім я сам туди не їжджу, тому що це, ну, опасно. Їжджу я своїми побратимами, з ким воював. Ми відпрацьовуємо всі напрямки, де йде війна. Сумська область були, їздили. Харківська напрямок були, Покровська, там два фронта, Констаха і Курахова. Херсон їздили, от, там теж отрабатывали. Коротше, їдемо там, де ми потрібні, там, де нас ну, чекають. Да.
Після того, як нам стало відомо, ми зрозуміли, що все переноситься на напрямки Харківської, Донецької області, Чернігів, Сумська. Ми переключились туди, тому що там дуже важлива була наша допомога, і тим паче зараз ще більше вона необхідна, тому ми стараємося забезпечити ці напрямки, на яких дуже-дуже тяжко в даний момент.
Друзі, слава Україні! Героям слава! Вигружаємося. Перша точка наша сьогодні вигрузки. Вона така сама масова тут, тому що звідси потім будуть дівчата розподіляти далі хлопцям військовим. Вони підгружаються і також на лівий берег. Все, що ви передали, все ми віддаємо.
У нас є три основні списки, які нам завжди потрібно поповнювати. Це медицина, ліки, це їжа, швидкого приготування, кава, чай в стіках, енергетики, батончики і все таке. І, звісно, це гігієна для хлопців від салфеток до зубних щіток і зубних паст, тому що з гігієною там теж складно. Тому, дорогі друзі, у кого є бажання, у кого є щось, якісь залишки вдома, чим ви можете поділитись, будь ласка, приєднуйтесь, цього нам завжди бракує на нашому складі.
Дякуємо велике. Підгружають нашу маршруточку на нулі. Підключаються до нас різні міста, різні села. Сьогодні їдемо.
Люди нам дуже багато допомагають, хто чим може. Це різні консервації, люди роблять окопні свічки, кікімори, різні речі, ковдри. Все, що можуть, то і передають для наших захисників, за що їм велика подяка. Ми стараємося це все упакувати так в коробки, щоб все нормально доїхало, нічого не розбилося. Взагалі, ми коли збираємось, у нас все так проходить весело. Ми насправді як бджілки, як вулик жужжимо, гудимо, збираємо, у кожного є своє, один одне збирає, другий друге збирає, співаємо пісні. І взагалі класно, що є така команда у нас.
Скільки я катаюся, фронт все приближається. Це не то, що там я зараз балачки там з телевізора, я бачу то, що є. Люди молоді, от їм по 30 років, а даш їм всі 50. Наскільки вони нахлібали з горя, їх вже немає. От ми приїжджали раза 4, кожен раз по 4-5 чоловік, їх немає, вони 200. Навіть не 300, а 200. Ну, якось на серці одложилося і боляче. Хочу подякувати вам, люди, що ви допомагаєте, підставляєте своє плече, не відказуєтесь в помощі. Хай нас мало, але ми є, ми будемо. Я надіюсь, що до нас ще люди будуть долучатися, тому що разом ми сила. Якщо ми не будемо допомагати нашим бійцям на фронті, то фронт прийде до нашу хату, ну, не хотілося б цього.
Это Дніпро.
На жаль, дуже багато запитів приходять від хлопців, і, на жаль, іноді ми не встигаємо. І остання наша дуже болісна, трагічна ситуація, коли було дуже велике замовлення від хлопців, це і тактичне обладнання. На дуже велику суму ми зробили закупку. Батя приїхав туди, і хлопці вже не вийшли на зв'язок. І, на жаль, вони загинули. Дуже важливо все робити вчасно. Тому ми дуже вдячні людям, які в постійній нашій допомозі і донатами, і закупками, і всім, всім, всім необхідним.
Слава Україні! Пнемо далі. Все буде добре. Дякуємо, що ви нас підтримуєте. Дякуємо, що ви нам вірите і допомагаєте. Дуже важливо допомагати саме зараз, тому що дуже часто ми чуємо оцю фразу «та хай держава допомагає, чому держава нічого не робить». І в такому випадку хочеться сказати словами моєї улюбленої Ліни Костенко: держава – це я, а не те, що з нею зробили. Тому, друзі, об'єднуємось і пам'ятаємо, що держава – це перш за все ми.